Їй сьогодні треба здавати пластиковий паспорт міняти. Оце ми приїхали в паспортний стол і тут стояли, ждали в очередь.
Під Лиманом, Боровського району приїхав.
Віт, ми поїхали.
Давайте, я тут. А невістка приїхала зі свекрухою робити ж паспорта. Свекруха ранена в руку в больниці. А брат позвонив, каже, приїдьте, поможіть знайти. Ми тоді поїхали в больницю, їх немає. Бо всі скорі нема таких двох дівчат одинакових і з одної фамілії. І сказали, що в туалет пішли. І от.
Все повилітало, всі люди бігли, е, кров капала, ну, в общем, роздіті побігли, ну, в общем, думали, що буде зараз ще один удар.